Я вас вітаю, з вами Марійка сьогодні. Минулого разу я обіцяла, що буду говорити на тему про Вознесіння церкви. От. І почну я з Івана 4 розділа, 14 розділа, з 1 по 4 вірші. І тут Ісус говорив про оселі, які є в Його Отця. Давайте почитаємо. От Він говорить: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас? А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте». Бачите, тут Ісус говорить, що коли я відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Він дав тут обіцянку своїй церкві, що Він знову прийде за своєю церквою. Коли Ісус Христос повернеться, день і годину не знає ніхто, тільки сам Небесний Отець. У Матвія 24, 25 розділах Ісус говорив 4 рази про годину, де те, що ніхто не знає про нього, про годину. Давайте розглянемо Матвія 24 розділ, 36, 42, 44 і 25 розділ, 13 вірші. Якраз ці 4 рази, коли Ісус говорив, що день і годину не знає ніхто. 36 вірш Ісус говорить: «А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець». 42 вірш говорить: «Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш». 44 вірш говорить: «Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте». І 25 розділ, 13 вірш, знову ж Ісус нагадує: «Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Також апостол Павло, коли він говорив до Солунської церкви у 5 розділі, 2 вірші, він говорить: «Господь прийде, як злодій уночі». От, сьогодні ми будемо розглядати такі питання, як другий прихід Ісуса Христа має дві оказії. От, у цій темі я хочу показати біблійні вірші, де Ісус і Павло говорили про Вознесіння, і щоб ми були готовими, коли Ісус повернеться за церквою. От, друге таке, як деякі люди на той час вірили в те, ніби вже настав День Господній. Коли апостол Павло говорив їм у Солунській церкві, багато людей думали, що Господній день вже настав на той час. Ми будемо це питання розглядати. От, і третє, як Павло приходить удруге до Солунської церкви і переконує їх про те, що Ісус ще не прийшов і що ще має статися спочатку перед Його приходом. От, ну от, давайте прийдемо до першого. От, другий прихід Ісуса Христа має дві оказії. Перша оказія – це коли Ісус повернеться за своєю церквою. І як Він це зробить? От, у 1 Солунян, 4 розділ, 16 і 18 вірші, якраз Павло тут і говорить, як це має статися. От, сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо, зосталися, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож, потішаймо один одного цими словами. Оце якраз, що Павло говорив, і потім знову ж у Об'явленні 19 розділ, 11, з 11 вірша по 16, тут описується, коли Ісус Христос прийде. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. Він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців, ім'я мав написане, якого не знав ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а ім'я на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. От бачите, війська небесні, це якраз говориться про церкву, були зодягнені білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. Чому вони були зодягнені в білий і чистий вісон? Тому що вони є вибілені через Ісусову кров. Ісусова кров очистила їх, тому вони мають білий і чистий вісон. А з його уст виходив гострий меч, щоб ними бити народи. І він пастиме їх жалізним жезлом, і він буде топтати чавилом вина лютого гніву Бога Вседержителя. Він має на шаті і на стегнах своїх написане імення «Цар над царями, Господь над панами».
От, бачите, 14-й вірш – це якраз є Христова церква, зодягнена, так як я говорила, в білий та чистий вісон. От, і Об'явлення, 17 розділ, 14 вірш, знову ж підтверджує це про церкву. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями. А ті, хто з ним, покликані, вибрані і вірні. Бачите, вони є, церква є покликана, вибрана і вірні. От, разом з Ісусом Христом. От, ми розглядали це, що день і годину не знає ніхто, тільки сам Отець Небесний. От так, тому що нам потрібно всім бути готовими. От, ну, так як апостол Павло писав до Солунян 4 розділа, 16, 17, 18 вірші, і це я вже читала, що коли Господь прийде з наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, перше воскреснуть умерлі в Христі, потім, що ми живемо, зосталися, будемо схоплені разом з Ним на хмарах на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Знову ж апостол Павло говорить до Коринтян, 1 Коринтян, 15 розділ, 51 і 52 вірші. Він каже: «Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимося. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимося». Це буде так дуже скоро. От. Знову ж про церкву говориться ще в Об'явлення, 3 розділ, 10 вірш, і це говориться до одної із церков у Філадельфії. Бог каже: «А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі». Бачите, те, що гряде на цю землю, дуже страшне, і тому Бог, Він забере свою церкву, тому Ісус прийде і забере свою церкву, щоб спасти від цього гніву Господнього. От. Павло, він повертається до Солунської церкви знову удруге. От, і він заохочує їх до єдності в одному розумінні щодо Вознесіння, тому що в той час вже появилися люди, які почали перекручувати, переконувати інших людей про те, ніби день Господній уже настав. От, давайте ми почитаємо це в Солунян і самі довідаємося. 2 Солунян, 2 розділ, з 1 по 5 вірш, він там говорить. «Благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого, бачите, згромадження до Нього, От, бачите, він говорить про прихід Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього. Оце тут він вже говорить про Вознесіння церкви. Далі він дає пересторогу церкві про людей, які перекручували на той час і переконували інших людей про те, ніби вже настав День Господній. У 2 Солунян 2.2 говориться, що ви не хвилювалися зараз умом та не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав День Господній. Бачите, зверніть увагу на це, що він говорить, що ви не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав День Господній. Бачите, люди вже були на той час, які говорили, що День Господній вже настав. Павло застерігає: не вірте, не жахайтеся, тому що День Господній ще не настав. Але тут Павло остерігає про тих неправдивих вчителів, і він навіть говорить імена тих неправдивих вчителів на той час. Давайте подивимося в книзі до 1 Тимофія, перший розділ 19-20 вірші. Отут навіть він говорить про імена тих людей. От, 19 вірш говорить: маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися у вірі. Бачите, люди, вони відкинулися і розбилися у вірі. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчались вони не зневажати Бога. От бачите, на той час вони вже почали перекручувати Боже Слово. Знову ж у 2 Тимофія 1.15 Павло знову ж говорить про інших людей. І він каже: ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. У 2 Тимофія 2, 17, 18 говорить, що їхнє слово, як рак, буде ширитися від таких, як Гіменей та Філіт, що вони прогрішилися в правді, казавши, що Воскресіння було вже, і віру деяких руйнують. Якраз оце, що я вам говорила, що вони вже думали на той час, що Воскресіння відбулося, і вони таким чином руйнують віру інших людей. От, ось ці неправдиві вчителі, вони перекручували Павлові вчення про Вознесіння з 1 Солунян, 4 розділ, 16-17 вірш, те, що ми з вами читали. А чому вони так говорили? Тому що вони на той час базувалися на Воскресінні, яке вже відбулося за часу Ісусового Воскресіння. От. Багато вірних людей, які померли ще до Ісусового народження, Вони по Ісусовому Воскресінні повоскрешали, і навіть до міста святого увійшли і багатьом з'явилися. Ось це і збаламутило тих людей в Солуні, в інших містах, тому що вони бачили і спілкувалися з тими людьми, які повоскрешали. От, і якщо давайте розглянемо це з Матвія 27 розділу, 52 вірш, і побачимо, що там сталося. І повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. Бачите, повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. А з гробів, повиходивши, по його воскресінні, по воскресінні Ісуса Христа, ці люди, які повоскрешали, до міста святого увійшли і багатьом з'явилися. От. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили і те, що там сталося, налякалися і дуже сказали: «Він був справді Син Божий». От. Бачите, тут навіть говориться, коли це все сталося. Це сталося за часу Ісусового Воскресіння. Тому що вони говорили про Ісуса, те, що Він був справді Син Божий. Ну, от вони бачили ті всі землетрус, що сталося, і вони перелякалися, і вони справді тоді подумали і повірили, що дійсно Ісус, Він був Син Божий. От, у слідуючих віршах апостол Павло говорив про беззаконника, який спочатку має прийти і засяде в Божому храмі як Бог, і за Бога себе видаватиме. На даний момент храм ще не є відбудований. Третій храм, я говорю про третій храм, має бути відбудований в Єрусалимі. От, і хто є цим беззаконником? І коли ми знову ж відкриємо слова апостола Павла у 2 Солунян, 2 розділ з 3 по 5 вірш, там дуже гарно говорить: «Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник». Хто такий беззаконник? Призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він засяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще у вас живши я вам говорив був? От. Дальше апостол Павло говорить про того, хто тримає і не допускає з'явитись йому своєчасно. Це якраз йому мається на увазі Антихриста. 2 Солунян, 2 розділ, 2 Солунян, 2 розділ, 6 по 12 вірш. Знову ж Павло описує це все. Бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає, тепер буде тримати, аж поки не буде усунений він з середини. Тут говориться про Святого Духа, який є на землі у кожного християнина.
Він нас підготовлює до приходу Ісуса Христа. І про це Вознесіння, що про нього навчав був Павло, 1 Солунян, 4 розділ, 16 по 18 вірші. Давайте я вам знову прочитаю цей вірш. Знову нагадаю, тому що він дуже, дуже підбадьорливий. І в 16 вірші каже: «Сам бо Бог, сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами». Ох, які прекрасні слова. От, so, коли Ісус прийде і забере свою церкву, після цього з'явиться той беззаконник, про якого говорив Павло. Дальше апостол Павло продовжує. Тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Бачите? Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дії обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Бачите, в наш час зараз якраз проповідується добра новина про Боже Царство, проповідується новина про Ісуса Христа, чому Він прийшов на землю, чому, як Він спас людей і що нам треба робити. От, багато людей приймають, вони приходять, каються в гріхах, вони навертаються до Ісуса Христа і стають Його послідовниками. Дуже багато людей, які вони не хочуть вірити, і вони живуть своїм життям, і вони будуть осуджені, вони будуть, Бог пошле їм дії обмани, щоб вони не повірили у правду, тому що вони стали засуджені всі, хто не вірив у правду, яку Бог їм говорив через Біблію, а полюбили неправду. От тому вони осуд прийняли самі на себе. Ну і я підсумую свою тему у декілька таких словах, щоб ми могли краще це все зрозуміти. От спочатку Ісус прийде за своєю церквою і забере її від чого? Від Божого гніву. Коли церква буде забрана, тоді прийде Антихрист, який зведе дуже багато людей на той час. От той час дуже настануть важкі часи, і Бог буде воювати з Антихристом і його керівництвом. Про це все описується в книзі Об'явлення. Після четвертої книги Об'явлення ви можете почитати до 20 розділу, там описуються дуже-дуже жахливі сценарії, які будуть відбуватися на землі. Так що Це дуже навіть тяжко подумати і усвідомити, що буде відбуватися. От, давайте вже сьогодні звертатися до Господа, просити про каяття, щоб Господь нас спас від Дня Господнього і страшного, який гряде на цілий світ. От. Він не хоче нашої смерті, Господь не хоче, щоб ми всі помирали. Він хоче навпаки, щоб ми покаялися в наших гріхах, навернулись до Нього і отримали прекрасне життя без смерті, без хворіб, без ворога, який зводить всесвіт, сатани і демонів. От. Бог нас так полюбив, що Він віддав за нас усіх свого любимого Сина Ісуса Христа, щоб відкупити нас усіх від гріха і смерті. І про це ми можемо довідатися в Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог нас дуже любить, і Він не хоче нашої смерті. Він чекає на нас і попереджає нас через своє Слово Біблію. Бачите, Бог нас так любить, Він чекає на нас, Він чекає, щоб ми всі покаялися в гріхах і навернулись до Нього, тому що Він приготував таке прекрасне життя для всіх своїх вибраних людей, що ти навіть не можеш собі у голові уявити, в розумі, навіть не можеш собі уявити, і на серце нікому таке не приходило, що Бог приготував для свого вибраного народу. От. Так що я заохочую вас звернутися до Бога, звернутися до Його Слова Біблії, читати, досліджувати, просити Святого Духа, щоб Святий Дух допоміг нам усім мати правильне розуміння. І очікуємо всі разом на прихід Ісуса Христа, тому що час прийде дуже скоро. Ісус прийде забрати свою церкву. Цей момент буде дуже неперевершений, прекрасний, коли ми зустрінемося разом з Ісусом Христом. Спочатку воскреснуть мертві, а потім ми. І ми ока будемо зустрінемо Ісуса Христа. От. Наразі у мене все. До скорої зустрічі. До побачення.